Рисунку. Два входи акцентовані парадними дверима, балконами, динамічними скульптурами атлантів. Другий поверх об'єднаний лоджією, декоративними оздобами, які маскарони левів, рослинний орнамент вази створюють цікаву гру світлотіні. Завершує споруду високий дах з красивими складного прорізу слуховими вікнами, вазами, виразними скульптурними групами путті та геніїв. Путті на фасаді будинку вчених мають декоративний характер. Путті з пальмовою гілкою в руках означає славу, торжество. Пальмова гілка походить з античних часів. Пальмовими вінками нагороджували переможців у спортивних іграх, відзначали переможців у війнах, лауреатів у мистецтві. Путті з факелом означає світло, шлях до знань, до науки. При спорудженні клубу конезаводчиків застосовано верхнє освітлення, що було новітнім для того часу технічним прийомом. Ремонтні роботи не змінили його первісного вигляду. Споруда також пишно оздоблена всередині, динамічно закручені дерев'яні сходи, галерею та інші столярні роботи виконали віденський різьбяр Шандор Яраї та львівська майстерня вчеляків. Збереглися також алебастрові каміни, роботи львівських майстрів Едмунда Плішевського та Юліана Гури. Художні роботи в інтер'єрі проводили львівські митці Станіслав Рейхан, Тадеуш Рибковський, Станіслав Дембіцький, Міхал Адам Сузанський. Інтер'єри будівлі часто використовувалися для кінозйомок, у тому числі для фільму «Д'Артаньян і три мушкетери» та комедії «Гітлер капут». 23 вересня 2008 року її внесено до переліку пам'яток культурної спадщини, що не підлягають приватизації.